О, привіт. Ой, і ФЕНДІ летить. А що тобі дать? Ти мишок їси? Пішли, я тобі дам кісточки з рибки. Пішли? Ходім тільки, ходім, бо та сердиться. О Боже. О Боже, чого ти як різаний? О, вже дрався, вже вухо порвав, дивися. Ой, Господі. Пішли. Пішли. Ну, пішли, да. Ой. Ну, далі пішли. Та ось єсть, єсть їжа, єсть, єсть. Пішли. Пішли, єсть. Ходім, ходім, ходім іще далі. Ну, ходім далі, щоб я не змивала тут. Та. Ну, ти бачив? Красавчик. Їсть, їсть. І глаз заплив, і вухо подране. Це так же видно дрався з котами, страшне. І чогось і боїться, оглядається по всі боки. Ну, їсть. Дивіться, який у мене кріп виріс восени. Це ж я відсіля багато вже заморозила, а зараз оце ж беремо. Він такий лопатий, гарний, ну, як повинен бути. Ось, скільки його тут. Сірий, ти ще там? Я тобі молочка несу. О, молочко з задоволенням. Ну все, не будеш голодний на цілий день. Не знає, за що хвататися. Ой, ну як він мишу приніс, а в мене заглючив телефон. А він мені показує, що він мишу піймав і став її їсти переді мною. Ой, сірий, ти ж якийсь там породистий. Тому і хай і кісточки їсть, це корисно. І вони з хека, вони м'якенькі. О, чуєте, як хрумтить? Ми вийшли на прогулянку. От. Ну, я вже говорила, Віки <laughs> треба на манікюр, а потім нам треба, записалися до педіатра. Ну, а я нянечка. А тепер же ж як? Треба шлангу зібрати оцю, туман помити.
І коли, думаю, оце коли він спить, можна зібрати, потім я її в відро помию і згорну, висохне і згорну. Так, а скільки ж у мене не зібраних їх? 2, 3, 4, 5. 5, ні одної не зібрала. Так, ну ладно. Так то й так. Ой, а тут мокренько, а помити ж треба так мить, щоб водичка стікала кудись. Та можна тут їх оце. О, так. І зараз цю, та й всі потім зберу. Поки малеча спить. Я вже якщо і треба буде поливати, то я з тієї шланги полью. А ці вже позбираю, вже мені менше буде роботи. Так. Ну все, тут зібрала. А, ось іще одна. По малині. Чи може по малині лишу, мабуть. Хай. І ще можна її полить. Значить, тоді отут по квітах і по полуниці. Так, з весни витягуєш, восени стягуєш. Зараз відерце в гаражі є. Навіть два. І оце можна помити. Ну, я, мабуть, о, а тут чогось злетіло те, що фіксує. Так, ну, це так щось роблю. Зранку погодувала сірого. Десь я тут портулак бачила, вже починає рости. Ну, це ж бачила, як шлангу скручувала. А зараз можу й не знайти. Так. Ой. Ну, я його намагаюся, щоб він у мене тут не розповсюджувався і не зацвів. Ага, маленький. Єсть.
З корінцем. Ось такий. Ой, господі. А ось іще один. Він теж маленький. Отак. Підете ви в відро. Все. Ну, можна тут і прополоть би. Тут скільки вилазе петуній. Це на той рік, на весну, мабуть, вона вся оце зійде і не буде її більше. Так, ой, господі, вроді бач, а ось іще. О, і ще один. Я як ото охотник. Так. Ну, все. Зараз у відро ось тут у мене є, куди я складаю. Так, гляну, що там малюк. Щось у нас заралі там чуть. Так, осталась полуниця, хай буде малина. Ну, вона поки що мокра. Взяла відро, поки малеча спить. І зараз одну сюди шлангу і водою залью. Ось так. Рукавички одіну. О, так. А це ж я не знаю, мабуть, Віка водичку забрала. Зараз запитаю та включу. Віка, тобі водичка треба? Ага.
Ні, поки що, Вікуля. Бо як я, тиск падає тоді, а вона миє голову там чи що, і тоді не так тиск. Потім вона поїде, а я їх помию. Чистенькі.
Я все-таки передумала і, дивіться, помила ці три шланги, сушаться. І потім я зняла і ще ці дві помила. ФЕНДІ під ногами. Ага, і ці дві помила, і хай теж сушаться, і потім скручу. Ну, коли ще буде така погода, да? Ось які вітри дули, то вони в мене б літали тут. А так я оце вже й зібрала. Ну, оту важку, то проще, а цю в мене вона і в жовтні ще майже до холодів таких, що не треба поливати. Так, ФЕНДІ, скрізь ти себе помітиш, безсовісна, в одне місце треба, я потім змиваю. Пісяєш мені там. Нехороша ти дівчинка. Ну, це замість того, щоб сісти почистити нігтики, я вирішила, що я все зроблю, а то вже можу і ввечері зробити. Ти, красуня. Топ-топ-топ ножками, топ-топ-топ-топ. Куда? І куди я йду? І я за тобою. Ні, в хату не йдемо, гуляємо на дворі. На дворі гуляємо. Так, ми вже починаємо капризулькати, ну я встигла. Оце <laughs> 5 шланг я отак змотала, чистенькі, і доживемо до слідуючої весни.